Приходиш на пасіку, відкриваєш вулик, а вулик повний меду. Ой, яка краса. Ну пасічники мене зрозуміють. Туди аж донизу. Вулик, і це крайні рамки. А вулик на 24 рамки. Така краса. Teraz mám na sejliši medu. Сьогодні у нас є 15 серпня. Погода, так можна сказати, спекотня. Десь градусів 25, певно, є. Не був кілька днів у лісі. Був трохи зайнятий пасіку, медозбір. Тож сьогодні... Вже є час, то йду подивитися по грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Вам цікавого перегляду. І на сьогодні перший білий грип. який чудовий молодий гриб. Файний такий. Така ножка міцна. З нього розпочнемо. Далі буде. Ну, то є ще один. Біля нього. Окей. Okay. Okay. Oh. Та прям <laughs> роби просто, просто чудовий. Hmm. Приємно таки збирати. Ну то гриби просто. Те що то? Та. Де та такий рука Ось, Ой. Бачите, грибниця залишається на місці. Гриби просто, самі бачите. Просто краса. Які ну, гриби просто. Я не передати вам сліва там ще малий виглядає. Такий розтрісканий. Ці гриби а під ногами не бачу. Ще там малий. Гриби прямо такими групами. Ось, ось бачите, грибничка. Вона там залишається. О, так що нема чому переживати і не треба там зрізати. Просто зірвав гриба і прикрив, щоб грибниця не засихала. di state. такие проросли. да, она и так и вышивается. Это файны. Беленькие такие. Ну, Я вам скажу, это просто... Валить не Ух, це що за греп, але він уже переспілий. Ну, теж що тут говорити. Там ще є. Угу. Гриби переспіли. Шкода запізно пішов. Звісно, я такі брати не буду, але просто велетні. Ой який, ух, те що моя рука, як бачите, такий здоровечий. Десь що за нога тут. Уху. Обійняти не один. Ух. Ну я вам скажу тут є ну, так півтора кілограма, певно. Дуже великий. Тут в руці так що обняти не може. Дуже великий. Ну, Не знаю, то такого гриба нема сенсу нести. Дуже величезний. Як бачите, які великі гриби, мені просто цікаво, що всередині. О таке. Як самі бачите. Але то я не буду брати, бо то їх важко нести. такие хлопчики. Ну, там дали. Щие. Там щие. Файнер, ребят. Дальний. Я сьогодні стараюсь такі молоді гриби збирати. а то багато перерослих. Зтріскані. Але гриби молоді. Такий більш спілий, до нього треба подивитися. Це вже ще подивляться до нього. Та ніби чистий. Pipiči, odvisni od narazenih, in do njega se odpravljamo. Так от, ну як птах теть. О. червоного голавця. Чукається. Чого найта? Угу. Пикласна тобі. Грибинний потулоч Найка. Тут так цікаво. Козарик. Білий. Такий колобочок. Маленький є. О, тут тут сироїшка є. спекуатно йому сьогодні такі різні види один біля одного ростуть який.

Редниця на місці добре, идемо далі, червоно Сируїшки прям так одна на одній. Ки Ого. краса. Peace. Ой, okay. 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 right. Будем завершивать сегодня. Збір грибів. Походив, подивився на грибних місцях, що є в лісі. Гриби є різні, ну і так файно. Можна йти збирати. є я сьогодні ось такий результат. Білих грибів. Є червоноголовців, сироїжок трохи. Я так можна сказати, зібрав скільки мені треба. То ще можна ходити, і є ще куди йти, але мені доста назбирав, іншим разом піду. Вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми знайком додому. До зустрічі!